Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією, котру ми отримали, тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Своїм материнством я насолоджувалася недовго, точніше, майже взагалі ні. Пробула я з нашою донечкою лише кілька тижнів, на які поширювалося лікарняне у зв'язку з вагітністю і пологами. Так як я працювала головним бухгалтером, то і заробляла багато, на рівні зі своїм чоловіком. Думаю, його це і злило. Мій чоловік настільки хвилювався, що його однієї заробітної плати на нас не вистачить, що він змусив мене покинути новонароджену дитину і вийти на роботу. Спочатку я сприймала його слова як невдалий жарт, але потім усвідомила, що і краплинки жарту в його словах немає. Андрію було абсолютно байдуже, що дитина має бути поруч з мамою, і що я маю якось годувати доньку грудьми, щоб не втратити молоко. На штучне вигодовування садити новонароджену дитину – поганий варіант, зважаючи на те, що в мене було багато молока, а каші і суміші – задоволення не з дешевих. Чоловік таки домігся свого, я жодного дня не була в декреті. З дитиною сиділи по черзі то моя мама, то свекруха, адже вони були обидві на пенсії. А я бігала додому по кілька разів на день, щоб погодувати свою дитину. Для мене такий ритм життя був дуже важким, я просто не справлялася. Добре, що мій керівник це помітив, і одного разу він покликав мене на серйозну розмову. Це для мене було якимось дивом, хоч я боялася, що до себе він мене кличе для того, щоб звільнити, а все склалося напрочуд добре. Директор запропонував мені працювати дистанційно, з дому, а на роботу приходити лише по потребі. Золота людина мій керівник, я й не думала, що він таке мені запропонує. Донечка стала набагато спокійнішою, адже тепер я була біля неї. Працювати мені було комфортно вдома, дитина не капризувала, навпаки, тільки їла і спала. А всю хатню роботу виконувати мені і надалі допомагали моя мама і свекруха. З чоловіком у нас стосунки дуже погіршились, я мала на нього таку образу, що просто не передати словами. Відверто кажучи, я не раз задумувалася над тим, що як тільки підросте донечка, я подам заяву на розлучення. Минув рік, я змогла себе якось перебороти і пробачити чоловіка, от тільки дізналася, що вагітна вдруге. І дуже сумніваюся, що мені вдасться працювати з дому одразу з двома маленькими дітьми.